А ти вмієш визначати числові проміжки? Давай перевіримо. Для початку треба розібратися, які бувають нерівності. А нерівності можуть бути строгі, більше-менше, або не строгі, більше рівно, менше рівно. Якщо нерівність буде строга, то на координатній прямій ми точку будемо позначати виколону, а дужечку круглу. Якщо маємо нестрогу нерівність, то точка буде зафарбована на координатній прямій, а дужка квадратна. А тепер давай розглянемо такий приклад. Треба записати проміжки, які зображені на малюнках. Дивимося на перший малюнок. Точка мінус три виколона, і наша штриховка знаходиться між числами мінус три, два. Мінус три виколона, значить, це буде кругла дужка, крапка з комою, а два зафарбована. Отже, ставимо квадратну дужку. Все. Дивимося на другий малюнок. Ти бачиш, що штриховка пішла в ліву сторону до нескінченності. Тому маємо круглу дужку від мінус нескінченності і до числа мінус сім, а воно з виколеною точкою. Отже, мінус сім має бути з круглою дужкою. Дивимося на третій малюнок. Тут штриховка пішла в праву сторону до нескінченності, але починається від числа три. Тому ми бачимо трійку зафарбовану, це буде квадратна дужка, і до плюс нескінченності. І на останньому малюнку штриховка знаходиться між числами один і чотири, і вони зафарбовані. Отже, маємо проміжок в квадратних дужках від одного до чотирьох. Це дуже просто.